Артур, що сталося?
What if Merlin's right?
А що як Мерлін правий?
What if Morgana did attack?
Що як на охоронця напала Моргана?
Моргана?
Вона бажає моєї смерті.
She wants me dead. What better way of achieving that than conspiring with an ally within Camelot, an ally who she could risk meeting within these walls?
Тож цілком могла знайти спільника в Камелоті, поки що вона не ризикує зустрічатися з ним у мурах замку.
З ким?
З убивцею Тіра.
Whoever killed Tyr.
Що за дурниці? Навіщо вбивати Тіра, якщо ціль ти?
Protect their identity.
Щоб не виказати себе.
Можливо.
Вбивця Тіра добре знає палац.
Tyr's killer had an intimate knowledge of the palace. Whoever they were, they must be known to me, and they must be here as we speak.
Хай ким він є, я маю його знати. Саме зараз він теж перебуває тут.
Якщо ти правий, то його треба знайти якнайшвидше.
А якщо не впораємося, він знову завдасть удару.
Я не дозволю, щоб так сталося. Я ладна тебе захистити ціною свого життя. Артур, ти його знайдеш. Ми разом його знайдемо.
Гаус?
Так, на вигляд як умовний знак.
Я певен, це була Моргана.
Ти упевнений, що ми на тому місці?
Гвейн сказав, що бачив їх десь тут.
Дивись, он на гілці.
Не надто важлива знахідка.
Привізний шовк-сирець.
Traders ask a small fortune for it.
Торговці за нього просять величезні гроші.
Whoever that belongs to is extremely wealthy.
Тканина належить дуже заможній людині.
Що це, якась вишивка?
Indeed, woven threads of silver and gold.
Так, золотими і срібними нитками.
Only those of the highest rank can afford such a thing.
Таке можуть собі дозволити лише вельможі. Мерлін! А тепер куди ти женеш?
Merlin,
Мерлін, ти б не міг пояснити, що ти робиш?
would you care to explain exactly what it is that you're doing?
Я дивився, чи нема дірок.
Holes.
Дірок?
Так.
Yes, that's where the hand goes.
Туди просувається рука. Точно. Але дивіться.
That,
А туди, здається, просувається друга рука.
goes. Right.
Точно. Зайва завбачливість ніколи не зашкодить. Врешті-решт йдеться про честь жінки, правда?
Merlin, I would strongly recommend you start showing less interest in Guinevere and a little more interest in mine.
Мерлін наполегливо рекомендує менше уваги присвячувати одягу леді Гвеневер, а більше моєму. Одяг Гвен краще. Я докладу всіх зусиль, щоб забути те, що ти сказав.
Do everything in my power to try and forget that you ever just said that. I suggest you do the same.
І тобі раджу те саме.
Кілька крапель і ніяких турбот, моя люба. Зрозуміла?
Yes.
Так. Ходімо.
Are you prepared?
Ти готова?
Have you found someone to take the fall?
Знайшла козла відпущення. Не хвилюйся, є дехто на прикметі.
Don't worry. I have someone in mind.
Guinevere,
Гвеневер, я вже подумав, що ти десь зникла.
Sorry, I had some business to attend to.
Вибач, я ходила до міста.
Сподіваюся, ти хочеш їсти.
And a thirst.
І пити.
what took you into town?
Що ти робила в місті?
Oh, just delivering supplies to those most in need.
Носила харчі біднякам.
Kindness.
Твоя доброта мене вражає.
Забери свої брудні руки від моїх пампушок.
You know, now that our little celebration, did we?
А ми так і не відсвяткували річницю вдвох.
І як так вийшло?
Yes, why was that?
To us.
За нас.
All the evidence suggests that the king has been poisoned.
Все вказує на те, що короля отруїли.
Гауз, ви певні?
Quite certain.
Цілком.
The sweating, the corruption of the skin, traces of tincture round the ear, they all point to the use of henbane.
Потовиділення, рани на шкірі, сліди настоянки біля вуха – все вказує на використання блекоти.
І надії нема?
Це смертельна отрута, міледі.
Poison is a deadly one, milady. There may be a way to arrest its course, but I cannot guarantee it.
Може, вдасться зупинити її дію, але певності нема.
Одне я знаю точно.
Whoever did this lives among us.
Той, хто це зробив, живе серед нас. І він зрадив нас усіх.
Whoever did this has betrayed us all.
Той чоловік спокійно ходить замком, має доступ до королівської стайні,
Someone who is free to roam the citadel as they please. Someone who has access to the king's stables, the king's prison,
до королівської в'язниці, навіть до королівської їжі.
even the There is only one I know of.
Мені спадає на думку лише один чоловік. Мерлін. Як Артур.
There is no change.
Без змін.
I know how you must feel about Merlin.
Я знаю, як вам важко через Мерліна.
You must believe me when I say how sorry I am.
Повірте, мені дуже прикро.
But the evidence against him is overwhelming.
Але все свідчить проти нього.
Ти вчинила так, як мусила.
You did what you had to do, Guinevere.
Ти не мала вибору.
You had no choice. I understand.
Я розумію.
Thank you.
Дякую. Гауз, невже нема надії?
Not at all.
Зовсім.
Не брехатиму.
I will not lie to you.
Артур на смертному одрі.
Arthur's time is nearly upon him. But until the king draws his last breath, there is always hope.
Але поки б'ється серце короля, надія є.
Ти правий, Мерлін. Коли Гвеневер сиділа у темній вежі, Моргана заволоділа її розумом і за її допомогою дісталася до Артура.
Ви можете його врятувати.
Отрута надто сильна і надто небезпечна. Артура врятують лише твої чари.
Ви маєте мене звідси визволити.